Друга група, дітки.
Малюки одного з чернігівських дитсадків познайомилися зі службовими собаками та роботою рятувальників. Цього дня вони мали несподіванку. До них у гості завітали рятувальники і кінологи головного управління ДСНС у Чернігівській області разом з двома службовими собаками. Така акція присвячена тижню безпеки життєдіяльності.
Дані заходи зараз в травні, в червні будуть проводитися дуже багато разів, тобто є дуже велике зростання запитів до нашої служби щодо проведення даних заходів, ознайомлення підростаючого покоління з професією рятувальника, отриманням навичок, як діяти в різних надзвичайних ситуаціях. Тобто майже за ці 2 місяці майже всі навчальні заклади міста Чернігова та Чернігівського району будуть охоплені даними заходами.
Зірками зустрічі, звісно, стали службові собаки. Разом зі своїми кінологами вони показали елементи пошукової роботи. Всі змогли також оглянути спорядження рятувальників і навіть повправлятися в користуванні. Такі зустрічі – це не тільки гарний настрій і позитивні емоції, а й важливий крок до формування культури безпеки у наймолодших, зазначають у ДСНС.
Вік не грає дуже велику роль, тому що дану культуру потрібно формувати в дітей саме з маличку, щоб вони вже знали, за якими номерами потрібно телефонувати різних надзвичайних служб і як правильно діяти в даних ситуаціях. Як показав даний захід, хоч діти такі і маленькі ще в садочку, але вони вже знають, куди потрібно телефонувати в разі пожежі або іншої надзвичайної ситуації, кому про це потрібно повідомляти і як діяти в різних ситуаціях.